Яка смертність від коронавірусу? Якщо спиратися на повідомлені випадки, то близько 2-3 відсотків. Але можливо нижче, тому що все ще є незафіксовані випадки. Яка головна група ризику? переважно літні люди, люди з іншими захворюваннями, серцевою недостатністю, діабетом, раком та хворобами легенів. Як розвиваються симптоми зазвичай все починається з респіраторної інфекції, яку можна порівняти зі звичайною застудою. Це триватиме у більшості випадків близько тижня. і 80-85% пацієнтів одужують. Однак певна кількість випадків мають другу складнішу фазу, коли у пацієнта розвивається пневмонія або легенева інфекція. Але це у меншості випадків. Як захиститися треба закривати рот і ніс серветкою. Якщо ви кашляєте або чхаєте, викиньте цю серветку і помийте руки. А якщо у вас немає серветки, використовуйте лікоть. Дуже важливо часто мити руки. Та тримайтеся на певній відстані від людей довкола вас, що ми не рекомендуємо. Так це використання медичних масок у повсякденному житті або коли ви на вулиці. Немає наукового підтвердження, що це дієвий засіб захисту. Чи варто ізолювати міста для захисту перша проблема: що робити з людьми у середині міста? треба відстежувати контакти і відокремлювати пацієнтів від здорових людей, навіть у місті, яке перебуває на карантині друга проблема треба приблизно уявляти собі, коли це закриття міста повинно бути знятим. коли трапляється контакт між пацієнтами і здоровими людьми всередині карантину, то від рахунок часу ізоляції з наукового погляду слід запускати заново. Але ж не можна ізолювати місто від зовнішнього світу на тижні або місяці. Такими заходами ви створюєте набагато більше проблем, ніж вирішуєте.